Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецька компанія Helsing презентувала ударний дрон HX2 зі штучним інтелектом, який буде передано Збройним силам України для використання у бойових діях. Інформацію про технічні характеристики безпілотника Helsing оприлюднила на своєму офіційному сайті. HX2 – це дрон камікадзе з X-подібним крилом та хвостовим оперенням, створеним для ефективного ураження бронетехніки, артилерії, укріплень і споруд противника. Дрон має компактну конструкцію, його вага становить 12 кг. Завдяки електродвигуну він здатний долати відстань до 100 км і досягати швидкості 220 км на годину. Основна бойова частина дрона важить кілька кілограмів, що робить його потужним інструментом для точкових ударів по важливих об'єктах. Однією з головних особливостей HX2 є інтеграція технологій штучного інтелекту. Завдяки цьому безпілотник здатний працювати автономно навіть за умови глушіння радіосигналів засобами радіоелектронної боротьби противника. Високий рівень автономності та алгоритми розпізнавання цілей дозволяють дрону з точністю виконувати бойові завдання. Також HX2 може об'єднуватися в так звані зграї для виконання завдань групами. Завдяки інтеграції системи управління Альтра від Helsing один оператор може керувати одразу декількома безпілотниками. Такий підхід значно підвищує ефективність їх використання на полі бою. У компанії зазначили, що дрони HX2 вже перебувають на стадії виробництва, їхні базові технології активно використовуються у військових операціях. Крім того, Helsing повідомила, що значна частина розробки враховує досвід, отриманий від використання подібної техніки в умовах сучасного конфлікту в Україні. Німецьке видання Bild раніше повідомляло, що прототипи HX2 вже випробовувалися у реальних бойових умовах на сході України. Результати цих випробувань стали основою для подальшого вдосконалення дронів перед масовим виробництвом. Очікується, що перші HX2 почнуть надходити в Україну вже у грудні цього року. Постачання відбуватиметься партіями по кількасот одиниць за місяць, а загальна кількість переданих дронів складе близько 4000. Розробка та постачання таких дронів свідчать про зміцнення співпраці між Німеччиною та Україною у сфері військових технологій і демонструють стратегічну підтримку України в її протистоянні агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.